Всім привіт! Зараз у нас на розблокуванні телефон фірми китайської, <laughs> фірма Cubot, модель C20. Пароль був екрану плюс батьківський контроль. Пароль екрану клієнт знав, але дані, щоб відключити батьківський контроль, не було. Тому був скинутий на заводський і, звичайно, обліковий запис розблокування тепер.
Заказів типу появилися.
Пристрій вимикаємо. Пристрій вимикаємо.
Вона носила.
Ця модель, якщо говорити конкретно Cubot C20, потрібно вимкнути, потім натиснути дві клавіші звуку, звук вверх плюс звук вниз, і підключити до комп'ютера. Все, пристрій розблоковано. Проходимо зараз налаштування, перевіряємо. Так само дистанційно можна буде без проблем розблокувати. Часу трошки більше піде, звичайно, тому що мені потрібно підключитись до вашого комп'ютера, налаштувати його, налаштувати драйвера та з'єднання вашого комп'ютера з телефоном. Але головний результат. Все, бачимо,
Та ходили, ну вчора ходили.
можна пропустити вже. Так, щось інтернет глючить. Пробуємо ще раз.
Вася, ти який ти кажеш кабель? Хто? То я рибу і масло забув.
Так, щось не хоче. Не хоче.
Та то не рибу і масло.
Ну, обов'язково глючить інтернет, щось то пусте.
То я забув цей.
У нас бачимо, тут є кнопка налаштувати офлайн.
Ай.
Тобто це означає, що пристрій розблоковано.
Я знаю, я знаю, я знаю. Та добре, добре, треба було.
Перше його не було.
Ай, піщес.
Перше я вибирав підключитись до інтернету, і тільки тоді воно могло пройти далі. І далі писало, що
Ага.
введіть обліковий запис. Після розблокування вже дозволяє без Wi-Fi пройти налаштування.
Ара? Угу.
Якраз тут.
Бачимо, пароль екрану вже не питає, можна пропустити.
Угу. Я не знаю, бо він ще зараз зайнятий. Що треба? А ну я тобі дам.
Все готово. Пристрій розблокований. Бачимо, так?
Кажи.
C20 модель. Cubot C20. Дякую всім за увагу. Нагадую, як зазвичай, про те, що якщо комусь потрібна послуга розблокування дистанційно онлайн, то дивіться в посиланні під відео, буде контакти для зв'язку зі мною. Всім до побачення.